Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про священиків. Одним з останніх нововведень українського правопису стало те, що сьогодні слово «священник» пишемо з двома «н». Яке ж пояснення цієї зміни дається? Наукового, мовознавчого – жодного. Лише тому, що так прийнялося у поточному мовленні. У мові нічого не діється просто так. Мова – це чітка, майже математична структура. Усе з чогось береться і у щось переливається. Префікси й суфікси в українській мові несуть певне стилістичне навантаження, додають емоційного забарвлення. Наприклад, суфікси еньк, есеньк, ісіньк, усіньк, ик, ичок, ечк, оньк, ятк надають словам зменшено-пестливого відтінку: маленький, гарнесенький, тонюсінький, носик, поросятко, голівонька. Суфікси ищ, іщ, иськ, їськ мають значення згрубілости: хмарище, дівчисько, побоїще. Суфікси ар, ир, яр, аль, ець, тель, атор, ізатор, ник, івник, ант, аріус, ург, инець, анець, анин, чанин, іот, уз тощо називають людину за професією або родом її діяльності. Кухар, драматург, нотаріус, заробітчанин, чужинець. Суфікс «н» в українській мові допомагає виразити надмір ознаки, перебільшення: величенний, довгенний, широченний, старенний, священний, тобто такий, який має надзвичайну святість. Що спільного з цим має людина, яка виконує релігійне служіння? Якщо кожну помилку, яка розповсюджується у мовленні, записувати як правило, то скоро тих винятків стане так багато, що й правила не будуть потрібні. Так само, як священник з двома «н», до словника потрапили й слова клопіткий і кропіткий, хоча українською мовою має бути копіткий. Будьмо уважні, прислухаймося до того, як ми говоримо. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!